Всім привіт, з вами я Ілля. І сьогодні я вам покажу, як я граю в Blox Fruits весь час. По-перше, я зараз піду, візьму Dragon Talon, тому що не дуже приємно грати на цих ногах. І я так добре зараз перейду, перейду в третє море. Візьму Dragon, Dragon Talon і вернусь назад в друге море. Ще, може, позаймаюсь Bounty Hunt ом. Я грав за Єті, але змінив і замінив його на Будду. Я хотів записати обзор на Єті, що з'їв Будду. М. Сумно. Не знаю, на що я це зробив. Може, що нам залишається? Хотів прокачати до супер Хьюмана, але як уже не вийшло, тому я з'їв Будду, навіть не подумав, що про те, що я перехочу потім це все робити. Тому іду. Не знаю, на що змінити Будду, щось інше візьму. Леопард не хочу їсти. Гравітацію. Ні, мені гравітація, гравітація мені не дуже подобається. Може, на Будді лишатися? М. Напишіть в коментарях, який фрукт мені з'їсти. Може, хтось почне писати з'їж дракон, з'їж дракон, але ви розумієте, що я не дуже такий багатий. У мене, звичайно, є е- Notifier фрукт, але це не значить, що в мене є прям дракон. Тому не треба пис... не треба писати про те, що з'їж дракон або таких фруктів, яких в мене немає. Я все ж таки, мені подобається дракон, я за нього не грав, але бачу, як інші грають за нього. Я знаю, що це повна імба. Але ну, ви розумієте, що в мене немає таких дорогих фруктів. Якби я хочу обміняти, але в мене немає клас таких фруктів, щоб обміняти на дракон. Ви, я вам показував інвентар, і ви ясно розумієте, що я, що це неможливо.
Тому, так, все, ми ось Узоз. Чи Узот? Ось Драго, Дракон Талон. Я пам'ятаю, останній раз я фармив на цьому, на диха... диханні дракона. Але я вже цей. Може і не останній, може я вам робив обзор, звичайно, що. Зрозумів. Це, це, вибачте, це, напевно, якийсь баг. Ну, ще раз. О, все. Тепер все добре. Так, добре. Я ще не хочу вертатися. О, капітан Слон. Заодно пофармлю гроші. Прокручу фруктик. Є якась імба випаде. Так, перетворимось в Будду, йдемо гази... гасити слона. Капітан Слон, купи слона. Так, тут така помаленьку, вбиваємо. Ну, в принципі, просто. За Будду просто, звичайно. Багато хто фармить на Будді саме. Я, я пробую різні фрукти. Ну, я так, так я не тільки, так само я Bounty Hunter. Ну, я накопичив, я накопив собі баунті нормальну кількість. Зараз я вам покажу тут тільки цього слона. Ну, вибачте, просто він не хоче купляти слона. Слон не хоче купляти слона. Ну, добре. Зараз я його доб'ю. Вже у нього мало хп. Я не я мені мені здається. А знаєте що, давайте я просто зніму е, цей, е, про те, як я просто вбив слона, і на цьому закінчимо. А що? Ну добре, добре. Я пожартував. Мені подобається для вас знімати відео, але деколи для мене цього немає часу. Я ходжу в школу і я не, не можу записувати для вас відео. І, але скоро вже літо. І я нарешті зможу знімати відео. Скільки в мене? Ага. У мене триста сімдесят тисяч пелі. Ось ще цей. Ось цей бос один з самих найнабридливіших. Так, набридливіших. Ну, найдіставучіших. Про, ну, інакше про цього боса не можна сказати. Мені здається, що він як і старий. Потім і до того, як вже зробили майстера Венома, до того була майстриня фрукта.
Любов тоді теж школа столича, але хоча б було укриття в цьому такому цьому храмі, там, де можна за стінку так сховатися і гасити її. Ну, деколи тебе достають її атаки, але дуже рідко. А цього ніяк, нічого. Навіть якщо підійти з іншої сторони, пройти з іншої сторони і почати його бити, він його атаки все одно проходить крізь стіну. Але я його швидше дамажу, чим слона. Тому нормально. Ну, бра, підскажіть мені, який фрукт е, мені з'їсти ще, щоб він був нормальний для фарми, щоб я також ним пвпхався. Е, і щоб... Ну, ну, щоб був гарний фрукт. Ну, але ви пишіть. Мені все одно, навіть якщо це не для ПВП, я буду старатися знайти для ПВП. Ну, і просто кидайте, які фрукти мені з'їсти, я з'їм. Які фрукти я зможу отримати, я постараюсь. А які не дуже можна отримати, я постараюсь їх отримати якось. Ну, але драконом, вибачте, звичайно, я вибачаюсь. Але я не можу, у мене, я не, мене немає стільки зусиль, щоб дракона дістати з ні звідки. Розумію, трейдитись. Але ви ж розумієте, які у мене справи з трейдами. А такі погані в мене справи з трейдами. Давайте підемо, крутанемо фрукт. Добре. Скільки там грошей треба заплатити йому? А, добре. Гача, будь ласка, я записую відео. Можеш, будь ласка, мені дати щось дуже круте для підписників, щоб цей, щоб пощастило. Також не забувайте ставити вподобайки і підписуватися. Я, якщо чесно, нікого не заставляю, але лід. Лід випав. Ну, добре, що в мене є два сторога. А, в мене навіть до того не було льоду. Та, я обмінявся на другий сторог ще. Статистика у мене ось така. Я... Що це? Не знаю, що далі вже.
Ну, я вам показав. Ну, чи я вернувся. Я не знаю, що ще зробити. Попробую потрейдитись. Що, що дасть він мені? Я йому даю два контроля. Два. А, у нього є клещ. Угу. Нічого він мені класного не дав. Пробую з цим. Ось що я йому даю, подивимось, що він мені дасть. Просто м-м, він похвастатись. А на цьому все. Всім па-па. Мені таки нічого не дало. Па-па! Ставте лайк.